А в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про те, що ми можемо зробити для того, щоб впливати на наше майбутнє контрольовано так, як ми того хочемо. Нагадаю, що ви на каналі Антоніни Замороки, тут про психосоматику та психологію. В попередньому відео, надіюсь, ви його дивились, ми з вами розглянули той факт, що наше майбутнє формується на основі минулого досвіду, того досвіду, який в нас уже записаний в нашій пам'яті. Ми розглянули приклади, як це практично відбувається, а зараз я пропоную розглянути, а як же ж ми можемо змінювати ось цей досвід, який вже, в принципі, там записаний, так? Найперше, ми можемо впливати на ті висновки, які зробили особисто ми. Так? Тобто, дивіться, тоді, коли в нас відбувається якась ситуація, ми з неї робимо якісь висновки. Уявімо, ви щось робили, у вас це вийшло не так, як ви хотіли. Ви можете зробити тут який завгодно висновок. Ви можете зробити висновок, ага, з першого разу не виходить, потрібно зробити ще. Ви можете зробити висновок, в мене руки зі сраки, з попи. В мене взагалі не виходить і не вийде. Ви можете зробити висновок, що потрібно прикласти більше зусиль. Ви можете зробити висновок, знайти людину, яка вміє це робити, і запитати у неї, як це зробити. Ви можете зробити висновок, що це взагалі фігня і не для вас, що це взагалі не потрібно, і так далі. Так? Тобто, ну, маса висновків, я думаю, що тут ще, якщо придумати якусь цілком конкретну ситуацію, то під цю ситуацію ви зробите ще більше варіантів висновків, які можна зробити. От, власне, будь-яка ситуація, яка не відбувається, ми в ній, якщо вона нас якось так, вона має для нас якесь значення, то ми в цій ситуації робимо якийсь певний висновок. І ми можемо впливати на ті висновки, які ми зробили в минулому. Так, значно важче самостійно знайти той висновок, який нам, знаєте, шкодить, скажімо так, той, який є деструктивним в якихось певних сферах нашого життя. Тут дуже класно працюють психологи, психотерапевти, коучі, психосоматологи. Так, тобто ті люди, які більше працюють з психікою, які безпосередньо ваше запитання, безпосередньо те, що вас не влаштовує в вашому сьогоденні, що би ви не хотіли повторювати в майбутньому, або що би ви хотіли по-іншому в майбутньому, так? І ось ці люди, задаючи вам правильні запитання, не просто рандомні, правильні запитання, задаючи, вони знаходять, де саме, як би то сказали, баг в системі, так? Де саме у вас висновок, який шкодить, який є деструктивним саме у вашому випадку або саме у цій сфері. Можливо, його потрібно змінити, так? І вже там, використовуючи там певні техніки, скоріше всього, з КПТ, так, ви можете змінити цей висновок, так? Ви можете змінити своє сприйняття того, що відбулося. Ви можете проходити різні якісь марафони, якісь практики, групові практики, якісь вебінари практичні і так далі. Там, де також дають якісь запитання, якісь, ну, там, де вас заставляє щось послухати, знайти ось свій деструктивний висновок і вже за допомогою інших людей, інших історій і так далі змінити кут зору на ту ситуацію, яка вас заставила зробити ось цей такий деструктивний висновок. І інтегрувати далі так це в своє майбутнє, тому що, ще раз таки, наш мозок, він заходить в минуле, робить там контр-С, йде в майбутнє, робить там контр-В, так? Тобто він копіює, він будує стратегію майбутнього на основі минулого. Тому в минулому нам таки потрібно його перезаписати, знайти, що саме, і перезаписати. Це щодо власних висновків, так? А пам'ятаємо, у нас ще є там така шкала, як висновки, як інформація, як досвід інших людей. Тобто те, що ми почули від інших, те, що нам передали інші, так? Це там, де нас вчать, там, де нам передають, що якщо зробити так, то буде так. Так? Ну, дивіться, наша шкільна програма, університетська програма і так далі. Нас там вчать також. Це висновки, на які особисто ви зробили переважно. Так? Нас це вчать, нас вчать якихось рівнянь, чогось там ще і так далі. Ми робимо висновки, точніше, ми читаємо чужі висновки, коли читаємо якісь книжки, особливо автобіографічні книжки, там, де люди діляться якимись прожитими життєвими історіями і тими висновками, тим досвідом, який вони здобули внаслідок цього пережитого досвіду. Але зверніть увагу, що саме в цьому пережитому чужому досвіді Важлива одна така річ: ми беремо і записуємо у свій власний досвід лише той досвід, в який ми вибрали повірити. Тобто ви прочитали і такі: та, підходить, резонує, воно мені якось відгукується внутрішньо, от беру, беру, от в це мені віриться, знаєте? І от цей досвід тоді записується як, ну, от як наш. Якщо ви читаєте і внутрішньо таке: ні, фігня, такого не може бути, цей досвід не запишеться. Тобто записується лише той, в який ви обрали повірити. У вас якось воно зрезонувало, зійшлося, знаєте, ви його на себе поклали і такі: та, в цьому є сенс, от мені це підходить, або я в це вірю, або от, ну, от це може бути правдою, розумієте? І цей досвід ми також можемо поповнювати. По-перше, читаючи книжки тих людей, які вас захоплюють, які, на вашу думку, чогось добилися в тій сфері, в якій ви також хотіли би чогось досягнути. Я не говорю, що це люди, які мають бути для вас якимось зразком для повторення. Мені здається, таких людей і не потрібно мати, так? Нам не в користь ідеалізувати людей, так? Але якщо є люди, які в якійсь певній сфері чогось досягли, то послухати їхнє бачення, послухати, як працює їхнє мислення, яких життєвих висновків, якого досвіду вони здобули, особливо у тій сфері, в якій ці люди для вас є авторитетом, буде для вас корисним, тому що ви там щось почуєте таке, в що ви повірите і що ви захочете взяти собі. Так? І з того моменту, коли ви це взяли собі, це у вас вже записується як досвід. І мозок вже бере цю інформацію, також будуючи майбутнє. Також ми можемо купувати чужий досвід. Тобто ми можемо ходити на якісь, до речі, консультації, ми можемо ходити на якісь розбори, там, наприклад, якщо вам потрібен досвід людини у бізнесі, так, ви можете купувати консультації там, де розбереться ваш бізнес поглядом і досвідом тієї людини, наприклад. Ось ви купили чужий досвід таким чином. Ви можете купувати якісь, знову ж таки, лекції і так далі, виступи Будь-що там, де ви можете купити, придбати, послухати, безкоштовно послухати, неважливо, там не про гроші мова йде, а про доступ до чужого досвіду. Тобто ось цей чужий досвід важливо, по-перше, не знецінювати вовсю, але вибирати, що вам підходить з того, що ви чуєте. Так? Тобто ось це мені підходить, беру, вірю. Ось це мені не підходить, не лягає, це не беру, не вірю. Так? Тобто ви, коли слухаєте, уважно слухайте, а що вам підходить, що лягає на вашу карту світу, скажімо так. Далі, дуже класним є способом змінити свій світогляд – це вивчати щось, що кардинально відрізняється від того світогляду, який є у вас в цій точці вашого життя, де ви знаходитесь зараз. Наприклад, в моєму житті це було два таких напрямки навчальних, які дійсно кардинально змінили мій світогляд, так? Кардинально змінили мій минулий досвід, мій досвід. Туди записало багато нового. І вже після цих навчань, наприклад, дуже інтенсивно змінювалось моє життя. Ну от хто за мною слідкує давно, хто там в Інстаграмі давно слідкує, хто більше мене знає, можливо, там вчились зі мною десь, працювали, можливо, ми з дітьми разом там десь гуляли. Тобто це люди, які знають мене там 10 і більше років, то вони можуть підтвердити те, наскільки сильно змінювалось моє життя от саме в періоди після проходження цих навчань. Перше, це тоді, коли я вперше зустрілася з психосоматикою, з навчанням по психосоматиці, тобто я вивчила закони, як там це все працює і так далі. Це дуже змінило. І наступне – це тоді, коли я пішла на перше навчання по НЛП. Тобто, так, кожне наступне з навчань, воно вже давало, вносило щось нове, але перше це було просто переворот мого світу, і тоді дійсно дуже сильно почало змінюватись моє майбутнє. Дуже різко. І ось, до речі, про те, як саме вивчення НЛП може впливати на зміну нашого майбутнього, ми поговоримо з вами в наступному моєму відео. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео.